Переносимося у дві тисячі дванадцятий рік.
Always in my heart, always be my man.
At least one line.
Через запад прямо на восток.
Promise I'll never let go.
Mega mix, mega mix, mega. You're my life.
И меня ты умоляла.
And left all the gods. My heart is sorrowing, sorrowing.
I don't know,
but I love your heart.
I don't know why it's hard to breathe at night.
I fly, oh baby. Don't call me please, I'll never come back. Oh yeah, любовь. Wait till we get tomorrow. Let it out now.
Я чітко пам'ятаю, що я цього року була результатами нацвідбору засмучена, бо виграла Гайтана. І не виграв, а посів другу сходинку Макс Барських та його Dance. Йому не вистачило всього три бали. І не те, щоб я якось дуже сильно любила Макса Барських, або якось дуже сильно не любила Гайтану. Навпаки, вона мені особливо в ті роки дуже сильно подобалась. Але а, саме пісня «Dance» була моєю любов'ю, а точніше кліп до неї, який був в стилі такого зомбі-апокаліпсису. Я на той момент особливо дуже любила а, фільми жахів і фільми жахів про зомбі. Ну і загалом естетика цього кліпу, вона трошки нагадувала трилер Майкла Джексона. В мене відбувся меч. Але очевидно, що переспівати Гайтану, безумовно, дуже талановиту, з дуже сильним голосом, у Макса не вийшло. Хоча, окрім Макса Барських, були а, ще голосисті представники на цьогорічному нацвідборі, наприклад, Оксана Нестеренко та її сопрано, що посіли третє місце. А четвертим був бойсбенд. Бойсбенд, який існував, мені здається, один день в рамках нацвідбору і на наступний же день перестав існувати. Я про нього нічого загалом не пам'ятаю, не чула.
Это группа «Нереальные», победители шоу номер один.
І про це шоу я нічого не чула, але погуглила це шоу на Інтері, де учасникам обіцяли, що вони будуть якимись супер-пупер зірками. Там в журі був Філіп Кіркоров. Інтер, <laughs> як завжди, молодець.